Доброго вечора всім. Сьогодні читав коментарі і наткнувся на такий коментарій, де запитували, чи мама персика не перс. Хочу вам розповісти таку історію маленьку. Коли ми переїхали тільки в цю квартиру, буквально десь через рік заговорили з дружиною, що я дуже хотів завести кота. Але кота не хотів персидської породи. Там довго шукав оголошення на OLX і знайшов оголошення, кицечку там продавали, не пам'ятаю, чи 600, чи 500 гривень. Кицечка така гарна, здається, попелястого кольору була, персидської породи. Але коли подзвонив до них, вони говорять, що вже продали, немає, там дзвоніть через рік, можливо, будуть котенята. А персик у нас вже з'явився після того, через 3 роки. От, ну, після того випадку, після того, як ми хотіли кота завести. І от як працюють мозги, що мислі матеріальні. Я дуже хотів завести кота персидської породи, перса хотів. І коли ми взяли персика, нам присилали попереднє фото, як він там маленький, там ще там. Але ми його взяли 1,5 місяці, йому було, він там особо не було видно, який він там. Пухнастий, не пухнастий, просто був рижий. От ми його взяли. І коли його поніс на перший прийом до ветеринара, там буквально на другий чи на третій день, ну, як взяли, і нам ветеринар говорить, що у вас такий кіт, говорить, якої породи? Я говорю, ну, метис, там мама британка, батько невідомо хто. Ну і відповідно при заповненні медичних там документів, там медичного паспорта персика, говорить, ми можемо зазначити, він говорить, по всіх показателях, він говорить, у вас як перс, ну, персидський кіт. Говорю, та ні, не треба, ну, ми записали там метис. Але як працюють мозги, от я не знаю, там ці всі практики, що мислі матеріальні. Хотів перса, завели кота. Ну, копія персидська порода. <laughs> Да? Ще й назвали персиком. Ну, повне ім'я там Percivald. Ну так, персик у нас похожий на персидську породу. Передавай вітання, Персик, всім. Говорю, всім добра, щастя, здоров'я. Дивіться наш канал, ставте лайки.